Вітаю, друзі! Хапай авто на зв'язку. Сьогодні маємо для вас дуже економний сімейний автомобіль. В продаж залітає Renault Megane Scenic дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Автомобіль оснащено один і п'ять літровим дизельним двигуном на передньому приводі на автоматичній коробці перемикання передач. Автомобіль у нас в дуже хорошій комплектації, без Д Т П. По фарбованих елементах лише задня ліва дверка та кришка багажника підфарбовувалися без шпаклівки. Решта все в рідній фарбі та без нюансів. Пробіг даного автомобіля становить двісті двадцять три тисячі кілометрів. І давайте перейдемо до комплектації. В комплектацію входить лінзована оптика, ходові вогні та протитуманні фари. Також є повторювачі поворотників на дзеркалах, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Салон виконаний з комбінації шкіри та тканини в дуже збереженому стані, взагалі без нюансів. Всі сидіння практично як нові. Також шкіряна обшивка в нас на дверних картах та вставки з такого лакованого дерева на дверних картах та на торпеді. Також в комплектацію входить повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал, сенсор світла, шкіряне мультикермо, також в дуже збереженому стані. Відповідно, пробіг двісті двадцять три тисячі кілометрів. Також в автомобілі є навігація та підключення телефону через Bluetooth. Двохзонний клімат-контроль та круїз-контроль. По задньому ряду сидінь також без жодних зауважень. Що дуже класно для сімейного автомобіля, тут є кріплення Isofix для дитячих крісел. Також є шторки для зручності подорожі та ось такі от столики. Такий вид у нас відкривається на торпеду заднього ряду. Виглядає дуже гарно. І, в принципі, як показує практика, спідометр по центру дуже зручне розташування. Набагато збільшує огляд при їзді. Також є задні парктроники, невеличкі потертості по задньому бампері. Багажник автомобіля у нас дуже просторий, відповідно з поличкою та дуже збереженому стані. Весь пластик цілий та обшивка також вся ціла. З цієї сторони в нас також все ціленьке. Насправді автомобіль в дуже хорошому стані. Та також для зручності можна покласти середню сідушку і перевозити негабаритний вантаж.
І місце переднього пасажира також в ідеальному стані. Весь пластик цілий, без потертостей. Шкіра на дверній карті просто як нова. Не затерта, не прогнута, в дуже гарному стані. По кузову також нюансів в принципі немає. Весь ціленький, без подряпин, без вм'ятин, безключовий доступ працює, як ви тільки відходите від автомобіля, буквально на два-три метри. Тобто ніколи не забудете його зачинити. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Авто знаходиться на майданчику Хапай авто, місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім. Тож не зволікай, хапай авто, на Хапай авто.